В Одеській області до числа вразливих категорій населення сьогодні віднесено біля 120 тисяч громадян, з них 40 тисяч – внутрішньо переміщені особи.
Це люди з інвалідністю, це люди похилого віку, це багатодітні сім'ї, це всі, хто чекають на допомогу і у вигляді дров, і у вигляді вугілля, пілет, і грошової допомоги.
За словами віцепрем'єрки, ці люди мають отримувати готівкові виплати для підготовки до опалювального сезону. Також під час візиту обговорювалися питання ветеранської політики.
Одещина серед лідерів у ветеранській політиці. Тут є і своє управління ветеранської політики, коли ми кажемо про міську раду. Тут є чітка вертикаль і розуміння, якими є потреби наших ветеранів, і найголовніше – фінансування.
Мова йде про можливість для ветеранів отримувати інформацію у єдиному вікні, де громадяни зможуть здобути усі комплексні послуги, необхідні документи, поради консультантів тощо.
Дякую Veterans Hub, які є, діють уже не перший рік і є дійсно лідерами у процесі надання підтримки не тільки соціальної, а й психологічної, реабілітаційної і всіх видів підтримки нашим ветеранам та членам їх сімей.
Щодо центрів реабілітації, які сьогодні так необхідні для фізичного та психологічного відновлення ветеранів, поки що ці питання на рівні держпідтримки опрацьовані не до кінця, говорить Ірина Верещук. В основному цей супровід військовослужбовців лягає на місцеві громади.
Сказати, що в Україні діє чітка, зрозуміла мережа реабілітаційних центрів, це буде неправда. Але не сказати, що дійсно відбувається. Це справді відбувається розвиток в кожній громаді, великій громаді я маю на увазі, тому що це дійсно вартісні проекти. В кожній області є своя специфіка,
Організація реабілітаційних центрів – це питання не тільки грошей, а й досвідчених фахівців.
тому що немає кадрів. Очевидно, не вистачає кадрів, так, ерготерапевтів. Ну, так склалося. У нас на сьогодні не вистачає в реабілітаційних центрах фахівців такого рівня, якого вимагають, так, травми, які отримали наші хлопці і дівчата. І сьогодні ми розуміємо, наскільки важливо, щоб держава сформувала політику.
Також віцепрем'єрка наголосила, що багато медичних послуг військовослужбовцям оказують безкоштовно.
Якщо у військовослужбовця, яким є діючий військовослужбовець, хтось вимагає гроші, будь ласка, у нас є телефон гарячої лінії 1548. Якщо військовослужбовець має право на безкоштовне лікування, а у нього вимагають гроші, задзвоніть, будь ласка, нам, і ми обов'язково обговоримо, ми обов'язково відреагуємо.
Окремо Ірина Верещук акцентувала на лідерстві Одещини, яке стосується збереження культурних традицій у регіоні.
Знаю і хочу, щоб почула вся Україна про те, що саме Одеса є першою і поки що найбільшою серед тих, хто подав до реєстру Спадщини, нематеріальної спадщини вже аж 11, так, об'єктів, які є нематеріальною спадщиною. Це дуже важливо, щоб така багатонаціональна і багатоетнічна Одещина, якою є на сьогодні наша рідна Одеська область, була представлена у всьому світі, і щоб ми всі пишались і насолоджувались надбаннями культурними, етнічними особливостями, які у вас є. І я вам дуже величезне дякую за те, що ви це зберігаєте, примножуєте і даруєте світові.